Усім привіт, мене звати Євгеній, і я радий вітати вас на каналі «Історичний контекст», де ми розбираємо цікаві історичні події простою мовою. І сьогодні в нас нова рубрика. Так, на каналі вже дві нові рубрики. Це бібліотека, де ми розбираємо книги, які я рекомендую. І друга рубрика – це «Що робити?». Так і буде називатися «Що робити?». І сьогодні в нас дуже така цікава, лячна тема «Що робити, якщо буде ядерний вибух?». Будемо розбиратися. Сподіваюся, що не знадобиться, але вдруг щось трапиться, і ви будете знати, що робити. Так, перед тим, як почати, ось мої соціальні мережі, вони будуть у описі. Кнопка підписатися, поки ми не вибухнули, можете підписатися, поставити лайк або дізлайк та залишити коментар. І поїхали. Почнемо з того, що якщо ви будете жити або знаходитися у 800 або 1000 метрів від епіцентру вибуху, то, скоріш за все, можете вимкнути це відео, воно вам не допоможе, тому що шанс загинути в такому випадку десь приблизно 90%. Якщо ви знаходитесь на відстані 3-3,5 км від епіцентру вибуху, ваші шанси вижити дорівнюють 50%. Тому треба розуміти, що якщо щось бахнуло, таке великий гриб такий, і ви відчуваєте, що щось не так, то у вас є приблизно 5-10 хвилин, щоб врятувати своє життя. Чому так? Тому що бункери і метрополітен починають закривати через 5 хвилин після початку тривоги, після вибуху. І це перша порада. Якщо ви знаєте, де знаходиться метро або будинки, які будувалися в радянський час і в них є бомбосховище, швидко біжіть туди, тому що вас це може врятувати, тому що там буде менший рівень радіації. Також, якщо буде вибух, ви про це дізнаєтесь 100%. Якщо ви не почуєте вибух, вдруг ви будете в навушниках або у душі, ви почуєте сирену і ви почуєте протяжний гул сирени, і вас сповістять про це або по радіо, або в інтернеті. І після цього друга порада. Дуже важливо, щоб ви прислуховувалися тим порадам, які вам будуть казати. Якщо кажуть десь сховатися, сховайтеся. Якщо кажуть щось випити, випийте. Якщо кажуть щось викинути, викиньте це і слухайтеся. Якщо вам кажуть кудись бігти, біжіть туди. Це допоможе вам врятувати ваше життя або не загинути від отруєння радіацією, тому що це дуже болюча така смерть. Третя порада. Якщо ви не можете знайти укриття в метро або у бункері, підіймайтеся вище 10-го поверху, знайдіть велике ізольоване місце, приміщення без вікон, А отвори дверей, будь ласка, затуліть тканиною, для того, щоб до вас не потрапив радіаційний пил. Також, якщо під час вибуху ви опинилися в квартирі, то вам потрібно рухатися в якесь приміщення, яке маленьке, яке ви можете ізолювати. Наприклад, це може бути там гардеробна, або туалет, або комора, десь, де буде мало місця, воно буде закрите і ви зможете там пересідати. Також, четверта порада. Якщо ми з вами усі розуміємо, що є якась ймовірність, що буде вибух, ядерна атака, масований обстріл ядерний, не дай Боже, звичайно. Запасіться бутильованою водою, ліхтарем з батарейками, радіо, сірниками, продуктами та аптечкою. Це допоможе вам пережити перші години або дні після вибуху. Також ідеально буде, якщо ви зберете тривожний чемоданчик. Також п'ята порада – це триматися подалі від автомагістралей, урядових будівель, торгових центрів, залізничних вокзалів, аеропортів, електростанцій, морських портів та військових баз. Скоріш за все, ці будівлі будуть бомбити у першу чергу. Як діяти у разі, якщо вибух зустрів вас на вулиці або в приміщенні? Якщо ядерний вибух зустрів вас на вулиці, пам'ятайте, чим довше ви перебуваєте на вулиці, тим більшу дозу радіації ви отримуєте. Тим не менш, ВОЗ склав список рекомендацій, які допоможуть вам навіть в такій ситуації. По-перше, не дивіться на ядерний гриб, тому що ви можете осліпнути. Скоріш за все, це буде тимчасове осліплення, але якщо ви не будете бачити 10-15 хвилин, то, скоріш за все, вам вже нічого не допоможе, тому що ви не зможете нічого робити та отримати ту дозу радіації, завдяки якій ви, скоріш за все, на жаль, помрете. По-друге, ляжте на землю, підклавши руки під тулуб, і в такому положенні залишайтесь, поки не пройдуть дві ударні хвилі. Закрийте обличчя і дихальні шляхи шарфом або хусткою. Наприклад, там ляжте ось якось ось так і ось так прикрийте рота та дихайте. Для тих, кому пощастило бути у приміщенні під час ядерної атаки, існує трохи інший алгоритм дій. По-перше, вимкніть вентиляцію і щільно закрийте усі двері. Прикривайте нос і рот маскою або респіратором, поки не розсіється радіоактивна хмара. Буде така хмара, тому що був великий вибух, буде багато пилу і він буде радіоактивний. Після того, як пил зникне, відкрийте вікна та забезпечте циркуляцію повітря для того, щоб той пил, який був у вас у будівлі, щоб його винесло. Слухайте радіо і не виходьте на вулицю до тих пір, поки влада не подасть сигнал, що можна кудись йти і щось робити. Харчуйтесь тільки їжею з герметичної тари і пийте лише бутильовану воду, для того, щоб не їсти ту їжу, на яку потрапила радіація. Ретельно обробляйте рани, якщо вони у вас є.
У разі, якщо вам терміново потрібно вийти на вулицю, закривайте усі частини тіла від радіоактивного пилу і ні в якому разі не лягайте на землю і не потрапляйте під дощ, тому що кожна крапля такого дощу буде смертельною, тому що це радіоактивний дощ, він буде вас там може проїдати, може буде щось робити погане, а скоріш за все ви будете отримувати радіацію, яка вас з часом і вб'є, на жаль. І по новинах або радіо керівництво міста скаже вам, куди треба йти. Після прибуття в спеціалізовані пункти зніміть весь одяг, прийміть ванну і випийте ті ліки, які вам будуть давати лікарі, тому що це врятує ваше життя. На цьому все. Сподіваюся, що вам не знадобляться ці поради, що нічого не буде, що все буде добре, ми переможемо і забудемо все, що відбувається, як страшний сон. Дякую за ваш час. Сподіваюся, що це вам допоможе, не дай Бог, якщо щось трапиться. І бережіть себе, близьких, і все буде добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайки або дизлайки. Дякую за ваш час. До побачення.